Чи дасть Захід дозвіл бити своєю зброєю по території Росії? Дискусії про це вже точаться у Білому домі. А в Європі хтось каже: ні, цього не можна дозволяти, аби запобігти великій війні. А хтось каже, та треба надати цей дозвіл, адже Росія себе нічим не обмежує. Тим часом президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що Росія скупчує свої сили на півночі України і знову готується до наступу. Він каже, ми бачимо, де вони, звідки вони запускають свої літаки, ракети. Так кажуть і військові, ці наміри можна вбити просто у зародку, уникнути таким чином великих втрат в Збройних силах України, уникнути жертв серед цивільного населення. Але для цього потрібне політичне рішення Заходу, каже Зеленський. Отож, а чи буде цей дозвіл? От Володимир Зеленський звернувся до партнерів і закликає їх ухвалити рішення, що дозволить превентивно атакувати точки концентрації російських військ, а також закликає партнерів збільшити та прискорити взагалі постачання винищувачів F-16 в Україну.
Ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо всі райони запуску російських ракет та бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни – це суто політичне рішення. Рішення, яке потрібно ухвалити.
Знову ж таки, військові повторюють, ці зволікання шкодять. І це вони говорять в різних інтерв'ю, я вже це кілька разів чула особисто. Про це просто криком кричать. Ну, це зрозуміло ніби як факт. Ну, я запитала у Юрія Федоренка в ефірі «Свобода ранок», а що можна було би зробити, якби цей дозвіл від Заходу вже був?
Чи є можливості в противника відкрити ще один напрямок або посилювати своє угрупування на тих відтинках, зокрема в Вовчанську, де противник мав успіх? Так є. Як ми можемо протидіяти? Прямими бойовими зіткненнями, що зараз і відбувається. Ми вражаємо противника на території Російської Федерації в мілітаризованій зоні за рахунок ударних безпілотників. І за це дякую кожному українцю, який нас підтримує, допомагає, донати, збирає, передає нам ці безпілотники, допомагає модернізувати. Але що дуже важливо, райони зосередження особового складу противника, його легкоброньованої броньованої техніки, його протиповітряних засобів, С-300, С-400 – це ключове, які щоденно обстрілюють місто Харків, вбиваючи наших жінок, дітей, людей літнього віку. Райони зосередження відомі, всього вище перерахованого. У нас є вогневі засоби всередині держави, якими ми могли б знищити противника на території Російської Федерації, але немає політичної волі наших західних партнерів.
А мені стало цікаво, а чи можна було би не допустити таких значних просувань на Харківщині російських сил або взагалі уникнути цього наступу, якби Необхідна зброя, необхідний дозвіл вже був би у Збройних сил України на 10 травня.
Повною мірою не можна було б зупинити наступ, так чи інакше противник намагався перейти лінію державного кордону, але ми точно б змогли б зменшити кількість обстрілів, яка відбувається по місту Харкову. І також ми могли б суттєво знищити угрупування противника, його засоби, вогневі засоби, техніку і таке інше. Саме на території Російської Федерації їм би просто не було чим так масово переходити лінію державного кордону.
А чого бояться західні лідери? Чого вони зволікають? І чи російсько-українська війна взагалі зараз в пріоритеті? Зараз буде декілька заяв, і я вже знаю одразу, які заяви вам не сподобаються. Отож, Шольц проти. Тут ніхто не здивований, він хоче запобігти переростанню конфлікту у велику війну. Наразі він не бачить причин для розширення зони застосування західної зброї у війні в Україні. Тобто наступ на Харківщину, Вовчанськ, удари по Харкову – це все не причина. При цьому хто-хто, а Шольц точно знав про плани Російської Федерації. Ось він нещодавно розповів про 4-годинну зустріч з Путіним напередодні великого вторгнення Російської Федерації в Україну і розказав, про що вони там спілкувалися. Це було в Кремлі, і Путін, за словами Шольца, продемонстрував свої імперські уявлення, що кордони можна змінювати за допомогою сили, без огляду на міжнародне право. Путін намагався довести Шольцу, що Україна і Білорусь є частинами Російської Федерації. Путін назвав Шольцу інші причини цієї війни, що Україна прямує в НАТО. І Шольц, за його словами, відверто сказав російському керманичу про те, що от про НАТО не йдеться принаймні ще 30 років. Натомість у Польщі вважають, що такий дозвіл від Заходу потрібен і потрібно його надавати, адже Росія себе не обмежує нічим, окрім застосування ядерної зброї. Про це сказав глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Він підкреслив, і далі я вже цитую його, росіяни завдають ударів по українській електромережі, по зернових терміналах і газосховищах, по цивільній інфраструктурі. Російська операція проводиться зі штабу в Ростові-на-Дону. Окрім того, що Росія не використовує ядерну зброю, вона нічим себе не обмежує. І за словами Сікорського, постійне проголошення того, якою є наша власна червона лінія, лише спонукає Москву пристосовувати свої ворожі дії до наших, каже Сікорський, постійно мінливих самообмежень. Але Німеччина і загалом ті непохитні європейські лідери, вони насправді можуть чекати на сигнал з Вашингтону, так кажуть чимало українських дипломатів і політичних експертів. Ну, а в Вашингтоні, за словами народного депутата Єгора Чернєва, він є головою делегації України у парламентській асамблеї НАТО, Там ніби вже й почали обговорювати рішення про надання Україні цього дозволу бити американською зброєю по території Росії. Однак, за словами Чернєва, наголошую, консенсусу ще немає. А чи вдасться переконати Байдена? Та й взагалі, а йому зараз до того? Нині триває передвиборча кампанія в США, кандидати збирають гроші на цю кампанію. І от днями видання Bloomberg, наприклад, написало про те, що Байден може пропустити український саміт миру, який відбудеться всередині червня, ось-ось уже за кілька тижнів, і вгадайте, яка на те у нього причина. А причина – це те, що саме в цей час, коли в Швейцарії відбуватиметься саміт миру, в Каліфорнії на заході зі збору коштів на президентську кампанію будуть брати участь і голлівудські зірки, серед яких там Джулія Робертс, Джордж Клуні та багато інших зірок. Ну, тобто передвиборча кампанія може тут посісти перше місце в його пріоритетах. Чи дійсно передвиборча кампанія важливіша за, до прикладу, російсько-українську війну, я запитала в ефірі «Свобода ранок» у дипломата Олега Шамшура. І ось що він відповів.
Безумовно, для Байдена питання номер один – це питання його переобрання на наступний термін. Разом з тим, треба розуміти, що, скажімо, перемога над Росією, недопущення поразки України – це важливий, не головний, але суттєвий елемент передвиборчої кампанії Байдена, де саме допомога Україні і необхідність показати, що ця допомога є ефективною, і Росія принаймні не перемагає, для Байдена це суттєво. Але разом з тим, от саме ці міркування передвиборчої боротьби, виступи, фандрейзери наразі для нього, безумовно, і як і для інших політиків, які задіяні в цій кампанії, це питання номер один.
Тобто західні партнери точно розуміють, що сьогодні відбувається на полі бою в Україні. Багато з них насправді висловлюють і свої занепокоєння у зв'язку з цим. Всі бачать Вовчанськ, кадри з евакуації, всі бачать наступ російських сил, та навіть при тим всі бачили, як російські сили готуються до цього наступу. Зеленський каже про те, що Росія готує вже новий наступ на півночі, вже є там скупчення військ, і взагалі український президент наголошує, що Київ бачить все, скупчення, бачить літаки, які піднімаються, аби бомбити українські міста, бачить ракети, які летять, але для того, щоб запобігти цьому в корені, потрібне політичне рішення Заходу. Чи дозріють до цього? Дякую за те, що ви були зі мною тут на моєму каналі. Мене звати Катерина Некреча. Підписуйтесь, ставте вподобайки, можете поширювати це відео. А взагалі буду дуже рада вашим коментарям, вашим думкам з приводу таких важливих для України подій. Чи призведуть ці розмови, цей дипломатичний тиск з українського боку і постійне наголошення на тому, що цей дозвіл, він є необхідним для українських сил, до позитивних для України результатів. Поділіться своїми думками, своїми аргументами, на кого ви тут орієнтуєтеся, які у вас, можливо, навіть є передчуття на цю тему. Зустрінемося в коментарях під цим відео.